Як же я змучився йти по цьому лісі. А, ще якісь моби спавняться. О, я так змучився. Що там село? Там село є. Мені здалось, що то село, як же далеко мені летіти ще. Я не уявляю. А скільки далеко мені летіти? Ой, тут сніг. А, як далеко. Наскільки це ще далеко? Хоч би було село якесь. Та ні, тут точно не буде село, ну в такому лісі. Як може бути в такому великому лісі село? О, будь ласка, будь ласка. Благаю, хочу село. О.
На якійсь автобусній станції. Напевно, слід пересісти на інший автобус. Зараз пересядемо.
О.
Виявляється, це був безкоштовний автобус, на якому можна доїхати лише до найближчої автостанції.
Якийсь будинок, доріжка якась. Хоч покинутий. Хоч тут переночую. Ой, дірка прямо наді мною. О, ліжко, ліжко. Ой. І треба зранку піти продовжити. Далі. А, я вже ні на що не надіюсь. Це знову мені здається, навіть не поведусь на то.
І жити до 100 років.
Оцей мостик. Пип. Це справжнє село! Ура! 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 Нарешті! Я побачив село! Ура, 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 ура! Ура! Уху!
Ей, ти що сюди заліз? Ти хто такий?
Селянини.
Довкола готелі, апартаменти. Нічого собі санаторії на
Де треба до сільради піти. Надіюсь, сільрада вдома. Це типу будинок сільради. Якщо я так думаю, а? Ай? Хтось є вдома? Хтось є? Ні, сільради тут нема. Шкода. Мені треба наїстись. Треба.
Надіюсь, мене не вб'ють за те, що я курочку вашу загублю. Так, получай, получай. О, є. Треба, мабуть, це переплавити, але на чому? Треба попити води. Що? Що це? А, відстаньте. Будь ласка. Ох. Пити водичку треба. Ох. А можна щось переплавити? Можна щось переплавити. А? Хтось вдома є? Хтось є вдома? Алло?
Ми є, а що таке?
О. Є пічку, щоб переплавити їжу?
На жаль, нема.
Ах. Будь ласка, може, от там в цьому будинку є щось. Ні, так що нема, це якийсь склад. Що, будь ласка, хоч би була пічка. Пічка? Коптильня, коптильня. Який же я голодний, дуже підсмажена баранина. Звісно, я її заберу. Так, де вона, де вона, де вона? Ось моя баранка, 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 з'їдаємо.
Я думаю, ходив, розумів, що нічого іншого не дам, пішов доїв тушонку.
О. Ой, треба, мабуть, звалювати звідси.
А ну ловіть його! Ні. Ловіть, ловіть, ловіть! Всі на пошуки! Не дозволяйте цьому гравцю зайти, він вкрав у нас м'ясо. А, ще й курку вбив.
А ну на пошуки! Ой, треба втікати. Бррр, холодно, а в мене ж не курточки. Що ж робити? Ну, вони мене зараз знайдуть, треба нагору піти. Так, тут в кутику стоїмо.
А, де він? Сюди, ти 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 сюди.
Вони всі боки пішли. Які боки на моїй стрілочці є? Отут, ви бачите? Які? То вони в ці боки пішли.
Його нема. Спокійно.
О. Ну, ніби.
Пішли, тепер можна побігти назад. Надіюсь, мене так більше не будуть. Тихо, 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 там то що?
А? Та здається, хтось бігає.
Ні, будь ласка.
Де, де, де? А, мабуть, здалося.
Треба попробувати знайти річку.
А? Та ні, мені здається, вже з цим гравцем.
А, фух, ніби здається тепер. То дурні селянини. Може, якщо. А! Через річку може перейти. Мені треба точно через. Так, точно через річку треба. Головне знову не загубитись. Ось річка, починається річка. Ах, тут тільки. Тихо, тихо, тут вулик. Тихо, ти, дивіться. А?
А.
Чуть не спалився. Ти, там селян, там селян, там селян. Ти, як же ти спалився? Тихо, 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 тихо. Навтьоки, навтьоки беремося. Тікаємо, тікаємо, будь ласка, давай, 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 я зможу втекти. Там селян був. Тут будинок, тут будинок. Тут, надіюсь, нікого нема. В любой момент може хтось зайти, краще не спалюватись на вікнах. Ага. Він там так зробив сюди! А! Де? Де? А!
Во він, во він, во він, во він, во він, во він.
А, все, здається, типу, все, типу, все, типу, все, типу, все. Типу, все. Будь ласка. Я хлопець, я не можу так стидатись прийти в село. Це ж просто село. Я не можу так зробити. Я пацан. Я мушу витримати удари пістолета. Чогось. Боже, я цілий день вже йду.
Ой, який зараз рік, який зараз рік, який зараз рік, який зараз рік?
Диви, ти світло виключив.
Зараз точно, зараз 1989. Скоріше би 1990. Тихо, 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 тихо. О, що це? Ні, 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 ні. О. Ой. Фух, все дуже-дуже добре. Надіюсь.
Привели до найбільш знакового моменту в кулінарній кар'єрі – отримання кітеля.
А! Ні, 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 ні.
Комусь з вас доведеться пройти ще три випробування, а комусь буде достатньо.
Ох, це все мені приснилось. Слава Богу. О, ні, зонти. Ні, мені то взагалі не приснилось. За деревом.
Буде максимально тяжко. Кожен буде старатися, знаєш, вигризати якесь своє місце, тому
Не бачу, не бачу. А? Голем! Ні, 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 ні. Він втікає, він втікає. А! Хапай його! За шиворот взяв. А! Ні, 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 ні. Тікай, тікай, тікай. Не бігай по городах, ти дурний гравець. Який я вам дурний.
Буде цей шеф-ніж.
Бандитом треба стати через 2 роки.
Тобто, якщо людина отримує шеф-ніж, то автоматично вже
О! Дивіться, тут всі мої предмети.
сьогодні можливість отримати
Куртка! Мені ж так холодно.
хто в чорному, в нього вже чи отримає він кітель, чи ні.
О, ні, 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 ні! Ні, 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 ні! В річку біжимо, ні! А, ні, ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, в ліс, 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 в ліс. Не йде. Ніхто за мною не женеться. О, ніби ніхто. Надіюсь, я відірвався від того залізного голема.
Дуже хорошо, конечно. Добрий вечір.
Тупий голем. Ну, тихо, якщо ти не спалився. Боже мій. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Рівень наш аматорів. І типу
Ні, ні.
А? Здалось, мабуть.
Звичайно, страшно. Ну, тобто, по студії, де ми?
А, там хтось був. Ні, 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 втікай, не втікай, не втікай, не втікай. Там рибак. Ти куди по городу бігаєш? Ні, ні, будь ласка, будь ласка. Енергія, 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 енергія.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тут хоч двері є, це дуже добре. Ніхто до мене з них не може залізти. Так, треба замкнути. Ну, попробую нігтем. Ні. Цукеркою кінчик. Не відкривається, не відкривається, та не відкривається. Фух, можна спати, надіюсь, якщо такого не буде.
Випробування придумав я самостійно і подбав
А, холодно. Бррр, як же це холодно. Дуже мені холодно.
У вас буде фора. Ви можете
Ну все, пора з цим покінчити, мені це надоїло. Я хочу жити десь. У мене нема жодного будинку.
І при цьому у нас буде однакова задача.
Ах ти.
Задачу цю ніхто не знає.
Тихо.
Розкриємо
Ні, він біжить, він біжить за мною. Ні.
Конвертик тільки
Там ж той голем, він побіг за мною, я бачу, я бачу, я бачив.
У нас буде всього 45
Так може нарешті попробувати. Ні! Втікай з цього села! Ти поки через один блок голема не пролазить.
Один грати проти судді.
Ні, ні, ні.
Або ви можете Або втрьох, або вчотирьох, або взагалі всі разом.
Ні, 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 ні. Ай!
Перший раунд йде зі мною.
На!
Тобто проти мене, а я
На.
Ектор і Володимир в цей час підуть.
Ні, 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 я ні за що не ви. Ти не прийдеш.
Готуємо. Ектор і Володимир повернуться.
Ні, я боюся, так боюсь.
Готують наші страви. Вони
Вали звідси, я сказав.
Вони оберуть одну страву, подобається найбільше.
Та селяни тупо.
Якщо ця страва буде моєю, то цей раунд перемагає команда суддів.
Тупий топорик.
Якщо сподобається страва когось з вас, перемагають учасники.
Чи як його там звуть?
Другий раунд пройде зі мною.
Він там! Топор.
Оля з Ектором підуть відпочивати.
Він там. Він там, він там, він там. За дерево, за дерево!
Знов таки
Я його навіть не бив, що він за мною погнався.
наші обирають переможця.
Селян, мабуть, наказав. Так, ти мене щипати не будеш? Ні.
Страва кого оберуть за два раунди найсмачніша, отримає шеф-ніж.
Ні, мене щипає. Ні, просто покінчити.
Хтось з вас одягне чорний фартух.
Получай. Ні, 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 ні. Втікай! Ні. Якщо я не можу бігти.
Зробити смачну страву. Ну, це важко, але не так важко, як перевершити
Не йде, не жене. Він женеться?
весь досвід Володимира і
А, здалось, мабуть. Мабуть, здалось, мабуть, здалось, мабуть, здалось. Та, здалось, ха-ха. О, ні, та він не забирається на таку гірку.
Об'єднуватись
А, стоп. Ні, він біжить, він швидко біжить. Получай! Ні, ні, ні! Ні!
Той тупий голем. А, фу, смердить цій хаті. Згнивший. Треба забрати свої предмети, а то. А що він зараз тут може ходити на доріжці? Він десь тут ходить, впевнений. Надіюсь, він мене бити не буде тепер.
І це ще не все. Ми вирішили підвищити ставки в цьому випробуванні.
О.
Якщо учасники вперше в історії мастер
Во він! Я мушу його добити. Я цього удару я точно його вб'ю.
перемогу і кинути один з цих тортів комусь із суддів.
Так. Ніби не йде. Біжимо! Ні!
І якщо
Доходи, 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 до когось доходи. О, ні! А! Бий його, бий! Ти...
І ти такий: ого! Олю?
Фух. Тихо, там топорик. Топорик, топорик. Во він! Во, во, во. Ах ти ж, малий.
Ось конверт із завданням від мене. Залишаємо тебе з учасниками.
Ні, будь ласка, не вбивай.
Підемо готуватись до куштування.
Получай!
Добре, добре. Я постараюсь вас не підвести, друзі. Щоб ви не переплутали, де суп, де пюре. Переможеця майстер-шефу, суддя майстер-шефу, людина з багаторічним досвідом, людина, у якої
Це мене точно захистить.
Я дивлюсь, Оля також трішечки
Раз, два, три, вибігаю.
часи,
Ні! Ти мене добив!
в нашому місті, знаєш, і це дуже відповідально, знаєш, вона одна проти нас.
З цим покінчити. Скільки тут жаб. Ні, тепер зараз може напасти.
Зараз у вас є одна хвилинка.
Надіюсь, якщо я вдарю селянина, то він зі мною не піде. Топорика, типу, нема. Получай. Ти. Ненормальний.
Насправді, як завжди,
Ніби ніде нема.
самостійно.
Так боюсь. Я думаю, якщо я вдарю селянина, голем це абсолютно побачить, повністю побачить. Ось мій нагрудник. В руки сокиру.
Якби моїми якимись там знаннями, то хтось там думає, що я по кулінарії жінка, все в мене не вийде.
Ні! Він женеться за мною. Фух.
Хотілося до когось, знаєш, ти не знаєш, Тобто яка це скільки там, тобто прийдеться попрацювати.
Тобто жаби бояться котів. Я краще на то уваги не звертати. Голем топорик може бить момент.
От. Тому ми з цього
Та ні, він мене не буде бити. Хіба якщо я при ньому селянина. Ні, топорик мене не бачить. Та, він зараз добрий, поки. Якщо я селяна вдарю.
Давайте.
Я не знаю.
Тут це треба, мабуть, зламати. Тут це треба порвати це село.
Типу, Ми думаємо, ну ладно, візьмемо ще, ну Іра ні, якби Ну, давайте спробуємо перший раз, потім, якщо що, поміняємось.
А, ти. Ти ж.
Ми розуміли, що, ну, от ті, хто є, нам загалом було б комфортно працювати. Типу, ми за перемогою йшли, тому ми зробили таку команду.
Потуши.
4 проти
Шановні друзі, ми разом зараз дізнаємося, що тут. Я зачитую завдання, і з того моменту час у нас
Треба покінчити.
Коли стала за поверхню для того, щоб
Треба вбити.
Я виглядала Та Оля 10 років тому
Ні, ні, ні. А, є! Є, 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 є.
Що робити, як робити.
Там ж медок. Я так люблю мед, він такий солоденький. Буц. Ой! Ні, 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 ні. Бджола? Бджола, типу, не б'є. Ах, ти як такий на всіх такий злий я. Получай, бджола, я тебе зараз доб'ю точно. На, лопатою, лопатою получай, я сказав. Що там? Я сказав, лопатою получай, де ти так високо там?
І мені здалося, це настільки
Такий злий, давай, 1990 рік наступай. А не хочу бути в 1980-х. Ну.
Крокембушем зверху, ну,
Ой, давай, давай, давай. Давай, я можу його вбити. Є, я її добив. Ура. Коротше, добре, я домовлюсь, щоб селяни мене не чіпали. Сказав, що я так більше ніколи не буду.
Видно, що вона в шоці, що вона, ну,
Ех. Тут ще один.
І вона так само, як і ми зараз будемо думати.
Якого? Ой, йди сюди, за мого друга. Ні! Треба втікати з села взагалі. Звідки тут ще один голем?
Що беремо? Крістіна, ми ж не говорили, що ми робимо.
Він біжить. Ні. У мене є сокира. Я попереджаю. Ні, ні. Я боюсь. В село! В будинок, в будинок, в будинок. Якийсь.
Взяла її на себе і раз вже так, то тут себе.
Оцей підійде. Так. Ні, якщо я так повільно. Закриваємо двері.
Так, в мене є страва
Його нема? Ні, він тут. Ай! Як? Як?
Це фарширована
Як? Не треба так близько до вікна підходити.
Мала бути
Яка ще лишусь тут. З часом я підремонтую цей дім.
Аспарагус. І по кольору клас, і по поєднанню.
Нема нічого.
Я щось теж так думаю. Страва з буряком.
А, добре, розберусь я.